Вітаємо! З вами канал Кухня на двох, і сьогодні ми приготуємо пінаколаду. Вихідний вечір, хочеться себе порадувати. Отже, наливаємо двадцять мілілітрів рому на ємність сто п'ятдесят мілілітрів. Налили двадцять мілілітрів рому і додаємо п'ять мілілітрів кокосового сиропу. Після того, як додали кокосовий сироп, додаємо трішки льоду. Зараз уже прохолодно, тому льоду додаю небагато. Заливаємо ананасовим соком майже до повної склянки. Після того, як залили ананасовим соком, прикрашаємо вершками. Вершки беремо збиті. Ось так, буквально за декілька хвилин у нас є готовий коктейль, який буде не гірше, ніж в ресторані. Смакуйте, будьте з нами! Слава Україні!